Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті сімдесят третє заняття, тема якого конус. Перед початком вивчення цієї теми не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. А ми розпочинаємо. Отже, як я вже сказав, тема сьогоднішнього заняття – це конус. Перед вами зображено конус. Що називають конусом? Конус – це фігура, що коло обмежує її частину, а фігура, обмежена цим колом, є конусом. Отже, тобто конус складається з кола та фігури, що обмежує це коло. Давайте тепер поговоримо про елементи цього конуса. Маємо коло, тобто коло – це основа. Основа із центром у точці О. Тепер лінія, точка, у якій з'єднуються усі твірні цього конуса, називають вершиною, тобто точка Б – це вершина. Якщо ми з вершини проводимо на основу лінію під прямим кутом, це в нас є висота. І також ми її можемо розглянути як вісь цього циліндра. Тобто, як взагалі утворюється конус? Нам необхідно намалювати коло. Після цього навколо осі обернути за собою трикутничок. І якщо трикутник обертається за своєю віссю, ось уявіть перед собою трикутничок, ось його основа, ось його вершина. І ми обертаємо цей трикутничок на триста шістдесят градусів. І утворюється саме така фігура, обмежена цим колом. Тепер, що називають твірною циліндра? Твірна циліндра – це лінія, що поєднує вершину з будь-якою точкою цього кола. Тобто це є твірна. Наприклад, Б А – це твірна. Твірні усі у конусі рівні між собою і а, мають дотик до точки цього кола. Якщо ми через вісь циліндра проведемо переріз, то це буде називатися осьовий переріз циліндра. Давайте його позначимо. Ось він у нас виходить, осьовий переріз цього циліндра. Ну і так далі. Тепер необхідно розглянути ось ці три формули, за допомогою яких ви можете знаходити площу бічної поверхні, площу повної та площа основи. Ну, давайте розпочнемо з приводу площі бічної поверхні. Аби нам знайти бічну поверхню цього конуса, нам необхідно пі помножити на радіус основи і помножити на твірну цього конуса. Тобто все дуже просто. Якщо у вас є конкретна задача, то ви можете цілком і повністю розв'язати цю задачу з урахуванням цих формул. Тобто цю формулу ми з вами розібрали.
Давайте тепер поговоримо про формулу площа повної поверхні. Аби знайти площу повної поверхні, нам необхідно до площі бічної поверхні додати площу основи. Як ми вже визначили, площа бічної поверхні знаходиться за формулою пі ар ель, площа основи – це коло, площа кола – це пі ар квадрат. Тобто також цією формулою все ясно. Тепер площа повної поверхні. Якщо ми підставимо замість оцих символів значення, то аби знайти площу бічної поверхні, нам необхідно пі помножити на r та помножити на L, на твірну, аби знайти площу основи, необхідно пі помножити на r у квадраті. Тема дуже проста. Треба лише вивчити формули та елементи цієї фігури, цього тіла обертання. Отже, сподіваюся, тему ви зрозуміли. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. Дякую за увагу.